Доброго дня! Сьогодні я вам хочу продемонструвати верстат ПД 1800 рол. Підлоговий з двигуном, 1800 ширина робочого поля, довжина тут у нас 2200. І рол мається на увазі, що тут іде роликові столи. З особливостей цього верстату у нас тут тепер присутній гвинтовий механізм регулювання положення верхнього валу. Тобто раніше ми робили верстати з гвинтом з гайками, тобто вам потрібно було крутити верхню та нижню гайку, але тут у нас масштаби такі доволі великі, вже займає у нас півцеха, тому, щоб не гратися, при таких масштабах з гайками, ми вже виробили гвинтовий механізм, котрий ви отак крутите, і вал підіймається та опускається. По-друге, ми зробили механізм, котрий передає оберти з нижнього валу на верхній. Тобто, коли у нас були маленькі верстати з цієї сторони, то у нас тут обертається тільки нижній вал, тому що верхній вал він сам обертається, коли захватується штанцформа. При таких великих габаритах нам вже необхідно робити оберти з верхнім валом також, тому що штанцформа велика і вже недостатньо буде зусилля для того, щоб верхній вал закрутився самостійно. Механізм у нас спрятаний під кожухом, металевим. Це доволі складний механізм, тому що попри те, що у нас вали підіймаються вверх-вниз від 0 до 50 мм, у нас все одно оберти передаються з нижнього валу на верхній. Ось тут у нас захований цей передаточний механізм. Якщо його треба обслуговувати, ми можемо тут викрутити гвинти, 4 гвинта, ой, 2 гвинта зверху, 2 гвинта знизу. Я не знаю, ми можемо показати цей механізм? Це ж такий секретний доволі. Добре. На жаль, ми не можемо показати цей механізм, тому що його мало хто виробляє, і якщо це хтось побачить, то запросто скопіює. В цьому верстаті у нас встановлена просунута система керування. Вона в себе вміщає два пульти старт-стоп з реверсом, кнопка аварійної зупинки. Також в систему в нас вмонтований частотний перетворювач, котрий дає можливість плавного запуску двигуна, плавної зупинки двигуна. У вас є можливість регулювання його обертів. І за допомогою його ви можете економити електроенергію приблизно в 30-40%. І виходить, що при кожному запуску електродвигуна він виробляє в нас пускові токи приблизно в 5-7 разів вищі, ніж його робочі токи. Тому при кожному його запуску він плавно запускає цей двигун, і у вас немає навантаження на електросистему вашого приміщення, цеху чи тому подібне. Цей верстат у нас замовили для висічки технічної гуми товщиною 4 мм. Тому зараз будемо це тестувати і показувати вам.
Штанцформа така доволі тяжка, тому для того, щоб облегчити роботу з нею, був розроблений цей роликовий стіл. Тобто, замість того, щоб штовхати руками, ви просто можете штовхати одним пальцем, і роликовий стіл його, ну, цю штанцформу запросто пересуває. Угу, є. На жаль, ми тільки що висікали гуму, але <laughs> випадково не нажали на кнопку знімати. Тому ви зараз бачите, як воно висіклося, але не бачили, як саме це робилося. Тому я вам просто показую вже готові деталі. Ось вони є. Все у нас за один раз гарно висіклося. Все, далі можна оброблювати там, чи кудись відправляти, я не знаю. В заключення хочу додати, що ми можемо виготовити валковий прес будь-яких розмірів, будь-яких налаштувань під вашу задачу. Знаходимося в Києві, тому приїжджайте, замовляйте, дивіться, дзвоніть нам. До побачення.